Привіт! Вчора в Rozetka забрали бейблейд. От такий. Він називається Вайбро. Бачите, от кришка, от диск, от наконечник. Зараз подивимось. Він від Hasbro, від фірми Hasbro. От, от інструкції не потрібні мені, тому що я вже знаю. О, треба тут розрізати. О, розрізати. Тепер отак. Тут розрізаємо. Тут розрізаємо. Зараз. От, оце назива, називається кришка. Оце диск, оце наконечник. От значок це означає, що він від Hasbro. Ну і від упаковки можна дізнатися. Це правосторонній бейблейд. Отак треба складати. Крутите спочатку влі... вліво, а потім вправо. Все. Склали. Тепер як запускалку. Це інш... О... Отак, просто отак. Берете бейблейда під назвою Вайброн. Трошечки треба. Три, два, один.
Уперед.
Open.